Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас 23 жовтня, 23 жовтня 2023 року. Я показую роботу Сокирянської міськради. Хтось каже, у нас Сокирянська міськрада не працює. Ну, їх 150 чоловік. Можливо, ми не бачимо ту працю, ту величезну працю, яку роблять 150 чоловік на трьох поверхах Сокирянської міськради. Ми не бачимо, тому що зараз збираємо яблука, городину. Як один чоловік каже, мені свиней треба погодувати. А решта то головне поросята. Я розумію, але я працюю за усіх. От понеділок я беру, обходжу пішки Сокиряни і дивлюся за порядком. І побачив, що роботу Сокирянської міськради, що мене радує. 150 чоловік почали працювати, подивившись мої сюжети про сміття. Відрадно? Відрадно. Єдина міськрада в Чернівецькій області, яка реально працює, Сокирянська. Вам потрібен доказ, будь ласка. Ну, не знаю, сонечко. Будь сильним, донеси своє сміття до смітника. Фантазія у нас сильна у чиновників міськради, надпис правильний. Пришпилили, присобачили до паркана як потрібно. Все, крапка. Робота йде, життя в місті Сокиряни рухається, сміття люди будуть що? Уже не викидати. Будуть сильними. Ви знаєте, чесно кажучи, важко бути трошки іронічним під час війни. Важко. Важко, але. Прогрес в тому, що прогрес є в тому і повинен бути в тому, що сокирянські чиновники – це не боги, не царі, не князі місцеві. Це люди, яких ми наймаємо, щоб вони працювати. Це наші наймані слуги народу. Не господарі міста Сокирян, Сокирянщини, а слуги. Тому що згідно Конституції господарем української землі є український народ. А Конституцію в Сокирянах ніхто не відміняв. Хто мені скаже, що я відмінив Конституцію, хай скаже відкрито. Звертаюсь до жителів міста Сокиряни. Не будьте байдужими, не думайте за яблука, городини, за свині. Я розумію, це потрібно робити, за це потрібно думати. Думати трошки за своє місто. І заставляйте наших чиновників Сокирянської міськради хоч підніматися з крісел і що? І писати отакі папірці. Папірець сильний, правильний, я підтримую. До нових зустрічей!